Доброго ранку всім! В ефірі рубрика «Досліди вдома». Мікрорубрика з макрозмістом вітає усіх з Днем закоханих. А чи знаєте ви, що любов мовою фізики пояснюється виникненням електромагнітних імпульсів головного мозку? Тобто, якщо ваші електромагнітні імпульси по амплітуді близькі електромагнітним імпульсам іншої людини, то виникає симпатія або почуття любові до іншої людини, тому що в головному мозку відбуваються певні реакції. Або ж навпаки, якщо амплітуди дуже різні, то відчуваєш неприязнь до людини. Сьогодні в День закоханих будемо експериментувати з речами, що завжди у вас під рукою. Вам вдасться здивувати і вразити вашу кохану людину. Головною героїнею сьогоднішніх дослідів буде зубочистка. У тлумачному словнику Ушакова значиться, що зубочистка – це тоненька пір'їнка або паличка для видалення залишків їжі, що застрягли в зубах. І жодного слова не сказано про те, що її можна використовувати у наукових експериментах. Отже, беремо зубочистки і згинаємо їх навпіл. Викладаємо у формі зірки. А тепер увага! Скажіть, чи можна в тарілці зробити таку ж зірку, при цьому не торкаючись зубочисток руками? А вже ж можна! І зробити це треба ось так. Знову ж беремо зубочистки, згинаємо їх навпіл і ось так кладемо. Беремо соломинку, опускаємо у келих з водою. Затискаємо пальцем один отвір соломинки, щоб вода залишилася в соломинці. Нам знадобиться всього лише декілька крапель, щоб наша зірка розгорнулася сама. Це не лише вода витісняє зубочистки, а капіляри деревини, з якої вони зроблені, поглинають воду і ніби рухаються, формуючи при цьому зірку. Тепер наступний експеримент. Беремо дві виделки, келих з водою і, звичайно ж, зубочистку. Задача у вас така. Необхідно ці дві виделки збалансувати на краю келиха за допомогою зубочистки. При цьому не використовувати ані скотч, ані клей, ані магніти. З'єднуємо зубчики виделок разом. Ось так. Саме від правильності з'єднання виделок буде залежати, вдасться вам цей експеримент чи не вдасться. Вставляємо зубочистку проміж виделок. Ось так. Щоб виделки могли балансувати. Ось так. Ставимо зубочистку на край келиха.
Секрет цього експерименту криється в балансуванні центру ваги і знаходження точки рівноваги на краю скла. Тепер для того, щоб вам це довести, підпалюю кінчики зубочистки, на яких і тримаються з'єднані виделки. Ось так. Гадаєте, що все це зараз впаде? Ні. Зауважте, як тільки вогник підійде до скляного краю, то зубочистка перестане горіти. Як бачите, і скло, і метал поглинули теплову енергію. Тепер ми можемо бачити, що вся наша система знаходиться в ідеальному балансуванні. Тепер приступимо до іншого експерименту. Беремо дві монети, кладемо монету на поверхню, ось так, одну, а іншу монету ставимо зверху перпендикулярно. І зверху на цю конструкцію ставимо зубочистку. Тепер нам необхідно змусити зубочистку на цій конструкції рухатися без допомоги рук, виделок чи якихось інших приладів. Для цього візьмемо склянку, накриємо зверху, щоб до нашої зубочистки нічого не торкалося. Для того, щоб експеримент вдався, необхідно, щоб кінці зубочистки не торкалися боків прозорої склянки. Для вирішення задачі будемо використовувати звичайну повітряну кульку. Ось таку. Потремо нашу кульку об волосся. Ось так. Видобудемо статичну електрику. І тепер підносимо до зубочистки. Електрони з волосся при терті переходять на повітряну кульку і передають їй негативний заряд. Цей заряд і рухає електрони в повітрі, тому й здається, що зубочистка рухається сама. Чим сильнішим буде електрика, тим сильнішим буде рух, і зубочистка буде падати. До зустрічі у наступний четвер. І пам'ятайте, сучасні вчені не потребують чудес, вони потребують експериментів. До зустрічі!